<clears throat> Коли вперше там всплила ця інформація, вона ж звучала зовсім не так. Знищені два комплекси «Patriot». Я думаю, ну які дурниці, ну просто ну, люди не розуміють. Комплекс «Patriot» – це, е, крім командної машини, крім самого радара, це ще вісім пускових установок. От те, е, те, що була охота за сто тридцять четвертими, сто тридцять п'ятими, які організовано скидали каби на вздовж лінії розмежування, е, закидали там по сто, рекорд вони там в Авдіївці встановили щось, останній день було щось близько ста шістдесяти кабів скинути. Да? Це ж, це ж не, <clears throat> як би так сказати, це не цивілізовані методи ведення бойових дій. Це просто навіть не вогневий вал, це просто знищення всього. Це, так вони собі уявляють освобождення, понимаєте? Тому, <clears throat> звісно, ми ризикували, коли запусти, запустили програму цього блукаючого Patriot, який їздив, десь стояв радар. Радар, скоріш за все, був старий якийсь український, може, що то нове українське, тому що у нас там з'явилися нові українські радари. Тому <clears throat> враження само, самих пускових установок – це, ну, це війна. Дуже жалкую за людьми, які там загинули, за екіпажами, які там навчені, за, за цими відважними людьми, за цими героями, тому що то, що вони робили, це диво, да? І дуже, дуже, дуже сумно від цього. Але саме враження пускової установки – це, ну, неприємно, це може десь навіть і боляче. Але е, якщо там е, взагалі весь Patriot коштує, е, там, ну, умовно будемо казати, мільйон, мільярд, мільярд сто, е, але е, головну там вартість складає сам радар і в більшій ступені там інші там засоби радіотехнічні. А пускова установка – це просто метал, який там, там, ну, додається, там є дійсно якісь блоки електронного програмування, керування, таке інше. Але е, зараз, е, якщо я не помиляюсь, пускові для Patriot виробляються навіть в Польщі. І дві пускові нам були надані наприкінці минулого року, Німеччина, минулого року Німеччиною. І це, ну, те, те, ну, виробили, передали, виробили, передали. Тобто це не є так, чимось трагічним, чи, чи таким, яке загрожує нашій безпеці, чи у нас там погіршаться наші умови стосовно е, захисту і таке інше. Ну, це не, не так. Це, це не так.